Привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо реакцію нейтралізації. І так, подивіться, будь ласка. Беремо кислоту, яка з'єднується з основою, і ми отримуємо сіль та воду. Запам'ятайте собі, будь ласка, завжди, коли кислота поєднується з основою, утворюється сіль та вода. І нагадую, в даному випадку кислота і основа – це будуть реагенти, тобто це речовини, які вступають в хімічну реакцію. Вони завжди йдуть до знака дорівнює. А все, що після цього знака, це будуть продукти реакції. Продукти реакції. Так? І так запишіть собі, будь ласка, кислота плюс основа дорівнює сіль та вода. І така реакція називається реакція нейтралізації. І зараз собі подивимося на прикладі, як це виглядає. Давайте візьмемо з вами хлоридну кислоту H-хлор. Вона з'єднується з калій-гідроксидом, тобто з основою калій O H. І ми собі дивимося, що у нас в результаті повинна утворитися сіль та вода. Формулку води, я думаю, всі знають, це буде H два O, а сіль – це в нас метал і кислотний залишок. Метал ми маємо калій в даному випадку, а кислотний залишок – хлорид. І утворюється сіль, калій, хлорид. І останнє, що ми повинні з вами зробити, це подивитися, чи потрібні якісь коефіцієнти. В даному випадку коефіцієнти не потрібні. Підписуйтесь на мій канал, і ви будете знати хімію на відмінно.